Сьогодні ось така велика валіза з такої фірми. Вийшли з ладу коліщатка, як бачимо. Зовсім заклинило. Тут перекос. Це ще живеньке трошки. Ну, тут ось теж каучук зліз. До речі, оцей каучук можна зрізати, він поверхні. І останеться отака пластмаска. І на ній ще поїздити або доїхати куди потрібно. Воно не буде клинити. Ну, тут уже все, а ось тут можна каучук зрізати, ось тут. Що робимо? Першим ділом розкриваємо. В валізі завжди буде зі сторони видвижної ручки отака молнія. Молнія. Відкриваємо, у вас доступ до механізму і доступ до кріплення коліщаток. Ми вже одне зняли. Викруткою викручуєте 4 саморізи, і колесо саме зніметься. Ось так. З іншої сторони, тут буває по-різному. Іноді оцієї молнії нема, тоді приходиться надрізати і викруткою викручувати. Але в нашому випадку вона є, тому можна свободно достати і зняти. І так, зняли ми колесо. Першим ділом дивимось на форму. Далі заміряємо сторони. Ось оцю сторону переворачуємо і оцю. В даному випадку 70 на 75 у нас іде. Ми знайшли похожі, є у нас під кодом 1488. Ну, все це буде в описі, подивитись. Ось такі. Сірих зараз немає, є тільки чорні. Вони дуже схожі. Добре, от бачите, тут посередині один отвір, а тут їх чомусь аж три. Ну, але тим не менше. Прикладуємо праве до правої сторони, ліве до лівої. Такі колеса завжди продаються парно, праве і ліве. Ставимо і закріпляємо. Якщо десь трошки не зівпадуть отвори, то не страшно, можна розширити або просверлити ще одне рядом. Готово. Ось такі коліщатка, були сірі, стали чорні. Ось так виглядає, новенькі. Все чудово їздить, стоїть рівненько.